Позиція фракції «Батьківщина» є негативна, тому що е, суспільство потребує, вимагає змін, а, як ми бачимо, змін немає. Змін в нашому суспільстві немає. Тобто, е, от, скажімо, даний кандидат зачитував свою програму, він у програмі казав, що покращення життя людей, там все. Але ж ми бачимо, що та політична сила, яку вони представляють, і вибраний голова, скажімо, вона вже в керівництві державою знаходиться майже два роки. А змін то нема на краще, зміни є, але ж вони в худшу сторону. Тому позиція е, фракції Всеукраїнська об'єднана е, Батьківщина не приймає участі в голосуванні за запропонованих заступників е, головою облради.
Кого запропонували?
На першого заступника запропонували Мельничука.
Це от одна єдина кандидатура і більше нікого.
Ну, як вони проголосують? Да, одна єдину кандидатуру, альтернативи не надають вони нічого. Тобто є свого роду, як таке слово народне, договорняк.